Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – числовий відрізок, задачі на знаходження суми, робота з іменованими числами. Дзвоник всім нам дав наказ – до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що в нашому дружнім класі діти просто молодці. Починаємо з усної лічби. Готові? два помножить на вісім. шістнадцять поділить на чотири. Помножить на три. Поділить на шість. Помножить на дев'ять. Поділити на три. Помножити на десять. І ще один ланцюжок. Від п'ятнадцяти відняти сім. Додати шість. Відняти дев'ять. Додати сорок шість. Відняти двадцять сім. Додати сорок дев'ять. Запишіть, будь ласка, число, класна робота. А зараз погляньте на цей числовий відрізок. На ньому записано числа. Треба вибрати серед них ті, що діляться на шість, а потім довести свій вибір за допомогою дії множення. За зразочком. Ось зразок. Починаємо. вісім ділиться на шість? Ні. дванадцять. дванадцять ділиться. Ось зразок, як це перевірити, адже дванадцять – це шість помножить на два. Далі вісімнадцять ділиться? Правильно, ділиться, тому що вісімнадцять – це добуток чисел шість та три. Далі двадцять п'ять не ділиться. тридцять шість ділиться, тому що тридцять шість – це добуток чисел шість і шість. сорок не ділиться. сорок вісім ділиться, тому що сорок вісім – це добуток чисел шість та вісім.
п'ятдесят чотири ділиться. п'ятдесят чотири – це добуток чисел шість та дев'ять. шістдесят теж ділиться. шістдесят – добуток чисел шість та десять. Перевіримо числа шістдесят п'ять та сімдесят. Ні, ці числа не діляться. Запишіть, будь ласка, ці добутки чисел. І перейдемо до наступного завдання. Треба знайти значення виразу. Суму чисел п'ятнадцять та дев'ять поділити на це, якщо це дорівнює три. Якщо це дорівнює три, то відразу підставляємо п'ятнадцять плюс дев'ять поділити на три. п'ятнадцять плюс дев'ять буде двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три – вісім. Наступне значення це дорівнює шість. Якщо це дорівнює шість, то п'ятнадцять плюс дев'ять поділити на шість буде, ми вже знаємо, що п'ятнадцять плюс дев'ять – це двадцять чотири. Поділити на шість буде чотири. Це дорівнює один, наступне значення. Перепрошую. Якщо це дорівнює один, то п'ятнадцять плюс дев'ять поділене на один буде двадцять чотири. І останнє значення це дорівнює чотири. Якщо це дорівнює чотири, то п'ятнадцять плюс дев'ять поділити на чотири буде шість. А зараз розв'яжемо задачу. Тато купив у магазині кефір за двадцять дві гривні і батон за тринадцять гривень. Для оплати покупки він подав касирові тільки п'ятигривневі купюри. Скільки купюр він подав касирові? Треба скласти вираз та обчислити цей вираз. Спочатку нам треба дізнатись, скільки ж коштувала покупка. Кефір та батон двадцять дві гривні плюс тринадцять гривень. А потім треба подивитися, скільки ж таких купюр треба було дати касирові. Отже, спочатку знаходимо суму двадцять два плюс тринадцять, яку треба поділити на скільки? На п'ять, правильно. То скільки ж буде купюр?
сім купюр. двадцять два плюс тринадцять – це тридцять п'ять, поділить на п'ять буде сім купюр. От скільки купюр дав тато касирові. Зараз розв'яжемо рівняння. Запишіть, будь ласка, друге рівняння. тридцять плюс а дорівнює сорок. Рівняння пов'язано із дією додавання. Невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Другий рядочок А дорівнює сорок мінус тридцять. Чому ж дорівнює А? десять. Запишемо перевірку. тридцять плюс десять дорівнює сорок. сорок дорівнює сорок. Друге рівняння. двадцять вісім поділити на С дорівнює чотири. Дія ділення. При дії ділення пригадуємо, як називаються компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник? Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. двадцять вісім поділити на чотири – сім. Отже, це дорівнює сім. Підставляємо значення до першого рядочку та записуємо перевірку. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. Перевірте за табличкою. двадцять вісім поділити на сім. Дійсно чотири. Так, чотири дорівнює чотири. І останнє рівняння. Б поділити на п'ять дорівнює чотири. Невідоме ділене. Пригадайте, ділене – це найбільше число. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Підставляємо значення в перший рядочок. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. Перевіримо за табличкою. двадцять поділити на п'ять – чотири. І запишемо останній рядочок. чотири дорівнює чотири. Ну а зараз пограємо з оцими дітками. Їх звати Михайлик та Тетянка. Вони загадували одне одному математичні загадки. Отже, Михайлик задумав число, додав до нього десять та отримав п'ятдесят. Яке число задумав Михайлик?
Як думала Тетянка? Вона придумала таке рівняння. Невідоме число х, до нього додати десять дорівнює п'ятдесят. Щоб знайти невідоме число, треба від п'ятдесяти відняти десять. Отже, яке число задумав Михайлик? Розв'яжемо це рівняння. Х дорівнює п'ятдесят відняти десять, х дорівнює сорок. Перевірка. сорок плюс десять – п'ятдесят. п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Отже, Михайлик задумав число сорок. Тепер Тетянка задумала число. Вона зменшила його вдвічі і отримала вісім. Питання. Яке число задумала Тетянка? Допоможіть Михайликові скласти рівняння. Давайте ще раз подивимось. Задумала число, зменшила його вдвічі, тобто поділила на два, і отримала вісім. Х поділити на два дорівнює вісім. Вже здогадались, яке число задумала Тетянка? Ну, а тепер розв'яжемо задачу. У сховищі було сорок центнерів яблук. Одну п'яту всіх яблук відвезли в магазини. Скільки центнерів яблук залишилось у сховищі? Запишемо умову. Було сорок центнерів. Відвезли у магазини одну п'яту. Чи відомо, скільки центнерів? Ні, невідомо. Ми знаємо, що одну п'яту частину. Треба дізнатись, скільки ж залишилося центнерів яблук. Щоб дізнатись, скільки залишилось, треба від тієї кількості, скільки було, відняти, скільки відвезли. Але скільки відвезли, ми ще не знаємо. Тому дізнаємось одну п'яту частину від числа сорок. Як це зробити? Пригадали? Так, поділити на п'ять. Отже, розв'язуємо. сорок поділити на п'ять та помножити на один – вісім центнерів. Це стільки відвезли. Далі від того, скільки було, віднімемо, скільки відвезли, і отримаємо тридцять два центнери. Відповідь. тридцять два центнери яблук залишилося. Хто не встиг записати умову задачі, запишіть, будь ласка.
Ось так має виглядати повністю розв'язана задача. Не встигли? Поставте відео на паузу. Наступна задача. Віталій купив чотири пакування тістечок по шість тістечок у кожному. Подивіться, як ми це запишемо в умові. Купив чотири пакування по шість тістечок. Третиною всіх тістечок він пригостив членів гуртка з шахів. Пригостив невідомо тістечок, але відомо, що одну третю він використав, а решту тістечок роздав порівну восьми друзям зі свого подвір'я. Скільки тістечок дісталося кожному другові? Продовжуємо умову. Роздав решту, тобто стільки, скільки залишилося, восьми друзям по невідомо тістечок. Отже, ми маємо спочатку дізнатися, скільки Віталій використав тістечок, щоб пригостити членів гуртка з шахів. Потім маємо дізнатись, скільки залишилося, тобто решту, для того, щоб пригостити друзів. А потім уже наступною дією дізнаємось, по скільки ж тістечок дісталось кожному. Записуйте, будь ласка, умову задачі. Можна скорочувати до однієї букви. Купив К, пригостив П Р, крапочка, і роздав Р. Спочатку дізнаємося, скількома тістечками він пригощав своїх учасників клубу шахмат. Отже, купив він двадцять чотири тістечка, тому що чотири пакування по шість тістечок буде двадцять чотири. Потім поділимо двадцять чотири на три – вісім тістечок. Це він пригостив членів гуртка. Далі нам треба дізнатись решту. Від двадцяти чотирьох відняти вісім буде шістнадцять тістечок. Це решта, це стільки він потім роздав восьми друзям. Тож по скільки дісталося, якщо було шістнадцять, а треба було поділити на вісім друзів? шістнадцять поділити на вісім, от, буде два тістечка. Відповідь: по два тістечка дісталось кожному другові. Наступне завдання – треба відновити рівності. Одна доба, пригадайте, будь ласка, скільки це годин?
двадцять чотири. Дві доби двадцять чотири та двадцять чотири – сорок вісім. Три доби сорок вісім та ще двадцять чотири – сімдесят дві години. А зараз подумайте, що більше? Одна четверта доби чи одна третя доби? Та на скільки годин більше? Ми звикли до того, що якщо ми бачимо більше число, значить все більше. Але ж уявіть собі піцу, яку розрізали на чотири частини і взяли одну з них. І якщо на три частини взяли одну з них, то яка з них буде більше? Коли на три частини поділити чи коли на чотири? Звісно, коли на три частини. Одна четверта доби – це двадцять чотири поділити на чотири та помножити на один, буде шість. шість чого? шість годин. А одна третя – двадцять чотири поділити на три та помножити на один – вісім годин. Звісно ж, більше вісім, ніж шість. А на скільки? На дві години. Від восьми відняти шість дорівнює два. Домашнє завдання на сторінці сорок вісім розв'яжіть задачу двісті дев'яносто три та вирази двісті дев'яносто чотири. Коротко записати у щоденник можна так. Сторінка сорок вісім, номер двісті дев'яносто три, двісті дев'яносто чотири. А зараз вправа ранець м'ясорубка кошик. Подумайте, будь ласка, над тим, які корисні знання ви отримали сьогодні на уроці. Над чим ще варто попрацювати чи замислитись? Що вам буде потрібно у майбутньому житті та на наступних уроках математики? На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!